Вітаю вас на моєму каналі Women's Secrets, і ми зразу переходимо до суті про впевненість. Впевненість – це про те, як ти себе несеш. А нести себе потрібно достойно, з рівною поставою. Скажу вам секрет маленький. Рівна постава – це вже п'ятдесят відсотків вашої впевненості. Впевненість – це те, настільки ти увірувала, що ти є світло, ти є любов, ти є улюблене дитятко Бога, і цей стан ти несеш у собі. Це один із шляхів, як прийти до впевненості, і для себе я саме його обрала. Я абсолютно унікальна, ти унікальна, такої другої, як ти, немає. І я пропоную тобі це усвідомити, що ти одна така, і інших таких, як ти, немає у всьому світі. Не порівнюй себе ні з ким. Ти є мистецтво, ти є творець, який несе в собі світло. Ти той пазл, якого так не вистачає в цьому світі. Тобі немає з ким себе порівнювати, бо ти є унікальна. Якщо ти в це без обмежень повіриш, скажи мені, будь ласка, які можуть бути питання про впевненість? Насправді ти не впевнена в собі, коли не віриш в себе, не віриш в свою божественну в душу, в якій живе світло. Невпевнена людина – це та, яка не вірить. Просто деяким людям подобається називати себе віруючим, правильними, не дай Боже, релігіозними, тому що я релігіозні теми на цьому каналі не обсуждаю. А тут треба насправді вірити, що в тобі живе це світло. Якби ви насправді вірили в свою унікальність і мощ свого тіла, то питання про впевненість більше не піднімалось би. А зараз я скажу вам чоловічу, холодну думку про впевненість. Більшість чоловіків вам скажуть, що впевненість – це сума результатів досвіду, дій та професіоналізму. З другою точкою зору я теж погоджуюсь. Я вам показала дві точки зору про впевненість. Жіночу, творчу, емоційну жінка повинна просто бути в цьому стані як берегиня. І чоловічу – коротку, точну, логічну, рух, дії, результат. Все, що люблять чоловіки. Але зараз ви точно зрозумієте, що таке впевненість. Ось вам два глибоких підходи до вашої впевненості. Чим більше ти дієш, тим більше ти переконуєшся, що ти справляєшся в цій сфері свого життя. Тим більше росте твоя впевненість. Це як м'язи. Впевненість потрібно прокачувати. Тут можна зробити такий гарний висновок. Візьміть свою безумовну віру в себе і поєднайте її зі своїми результатами в житті.
Тоді ти отримуєш фундаментальну впевненість. В кінці ми пройдемо тест, і ви виявите, з якими областями в житті потрібно пропрацювати. І зараз я хочу вам показати ще одну точку зору про впевненість. Я цікавлюсь багатьма історіями, особливо успішних людей, і чую багато історій, і знаю точно, що частина з вас впевнена в собі в області кар'єри. Ви розумний фінансист, бухгалтер, майстер, підприємець, тобто в тому, в чому ви отримали професійні знання, отримали в цій сфері професію і що допомагає вам заробляти гроші. Ви маєте в цій професії величезний досвід, щось багато разів робили, і з цього пропрацювався ваш професіоналізм, стабільність – ознака майстерності. Впевненість – це те світло, що ти в собі несеш, і коли стосується вашої реалізації в своїй сфері, ви можете сказати: так, я впевнена, я знаю точно. І ви ж, коли йдете на побачення з чоловіком або на вулиці з вами знайомиться чоловік, який більш-менш вам подобається, ви відчуваєте себе абсолютно невпевненою, як жінка, як коханка. Дивно, правда? В одній сфері ви повністю професіонал, ви впевнена жінка, а з другої сторони не впевнена як коханка. Цей факт доказує, що впевненість – це твої знання, твій професіоналізм, це те, що ти в собі несеш і знаєш точно, чим ти наповнена. Настав час для тесту. Зараз ми пройдемо простий структурований тест на впевненість через чакри, де ти зможеш проаналізувати своє життя в кожній сфері. Ти можеш мені не вірити, ти сама пройдеш цей тест і сама побачиш результати. І так, наскільки ти впевнена жінка? Візьми свій телефон, нотаток або якийсь папір, щоб відмічати результати про себе. Перша сфера – це твоя база. Це про гроші, житло та стабільність. Чи почуваєшся ти впевнено у фінансах? Ти відчуваєш себе захищеною у своєму домі? Оціни свою стабільність від нуля до десяти. Друга сфера – твої відносини. Це не тільки про чоловіків, це загалом про всіх людей у твоєму житті. Чи відчуваєш ти любов, підтримку, гармонію? Настільки ти задоволена своїми стосунками з людьми? Відмічай від нуля до десяти. Третя сфера – твоя сила – це про самовираження. Чи вмієш ти захистити свої кордони і сказати «ні», коли це тобі потрібно? Відмічай від нуля до десяти. Четверта сфера – твоє серце – це про довіру до світу. Чи дозволяєш ти собі відчувати щастя без причини? Ти бачиш унікальність в кожній людині, незалежно від її посади. Відмічай від нуля до десяти. П'ята сфера – твій голос. Це не тільки про те, чи вмієш гарно ти говорити.
Це про вільне висловлювання своєї думки. Чи комфортно тобі говорити про свої почуття, про свої бажання? Це може бути з коханим чоловіком або в колективі. Відмічай від нуля до десяти. Шоста сфера – твоя інтуїція. Чи довіряєш ти своєму внутрішньому голосу? Ти помічаєш знаки, які дає тобі життя, ти йдеш за своєю інтуїцією і вмієш приймати рішення. Ти точно відчуваєш, коли людина нещира. Відмічай від нуля до десяти. Сьома сфера – твоя віра. Це не про релігію, це відчуття сенсу в житті. Точно розумієш, для чого ти тут, в цьому світі, ти точно знаєш свою унікальність, тобі цікаво жити, ти завжди налагоджуєш баланс між матеріальним світом і духовним, виробляючи свою духовну силу. Відмічай від нуля до десяти. А тепер, мила моя, подивись на свої оцінки. Яка сфера в тебе найсильніша, а яка найслабіша, і ти зможеш сама проаналізувати, де саме треба пропрацьовувати свою впевненість, в якій сфері життя. А тепер питання, і попрошу тебе написати відповідь теж на тому ж самому листочку, де ти проходила цей тест. Що ти можеш зробити вже сьогодні, щоб підняти найнижчий бал хоча б на один пункт? Це буде твоя особиста відповідь. Жіноча впевненість – це не загадка, це не магія, це просто знання про себе і свої дії. Почни зараз, почни сьогодні і напиши в коментарях, яка сфера в тебе найбільше виражена, а яка найменше. Мені дуже цікаво, я кожні коментарі читаю. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця. Бережіть себе, прокачуйте себе як мощна жінка.